З першого квітня починається традиційний період обмеження на вилов риби. сімдесят днів на водоймах України буде діяти головне правило – ловити тільки з берега однією вудкою.
Да не одна.
Обмеження пов'язане з тим, що саме в цей період нереститься більшість риби.
Дальше.
У цьому місяці ікру вже почали відкладати хижаки – щуки, окуні, судаки. Далі на нерест піде плотва, лящ, карась та інші.
Она что, под нами идет?
Спеціалісти кажуть, ситуація з рибою кожного року погіршується.
О!
На сьогодні тридцять два види риби, а це більше половини від основної маси, занесені у Червону книгу Дніпропетровської області. Тож за порядком на воді до дев'ятого червня будуть пильно стежити рибінспекція, водна міліція, управління екології та громадські організації.
В этот период нельзя выходить на лодках, нельзя тревожить нерестящуюся рыбу. Даже в городе Днепропетровске есть нерестилища, где рыба будет активно нереститься. Это Мандрыковский залив, это Диевские плавни, это заливы, даже Гребной канал. Можно рыбу ловить поплавочной удочкой с одним крючком или спиннингом.